Вітаю вас на своєму парфумерному каналі. Мене звати Наташа, і якщо вам цікава ця тема, залишайтеся зі мною. Сьогодні я сіла знімати зранку відео, парфумерний тиждень, все зняла і <coughs> видалила. Вже немає трошки настрою, але зніму вам сьогодні тоді дві свої новинки травневі. Е, Цей місяць був трошки тугенький, я обіцяла щотижня оновлення, але трошки на парфуми, не до парфумів. Буде два, але ми про них сьогодні детально поговоримо. Розпочну, мабуть, з більш бюджетного варіанта і потім буде більш дорожчий. Хоча вони об, обидва недорогі, особливо недорогі. Перший варіант – це перший парфум, перша новинка, хоча вона з'явилась пізніше, це Angel Schlesser, щось там по-французьки, Immense Peony. Так, дивлюся, чи не видно. Отакий флакончик. Не знаю, там видно. Да. Це туалетна вода. У мене є ще наші Блум. Наші Блум мені дуже сподобався. Ну, як, не, не те, що це прямо любов, але він приємний, повсякденний, легкий, безтурботний, не напрягаючий. Тобто, якщо я не буду знати, що нанести, я візьму його. І це буде безпрограшний варіант, він нікого не задушить. І там ціла лінійка старих, Immense Peony – це більш старий. Здається, дві тисячі двадцятого я тут відкрила піраміду, щоб вже детальніше поговорити про нього. Так, де тут рік? Да, дві тисячі двадцятого року. Верхня нота полуниця, нота серця півонія, базова нота мускус. Квітковий, мускусний, свіжий, трояндовий, фруктовий, пудровий, солодкі ноти. Ну, пудровості я тут не чую. Якщо чесно, то я тут і мускусу не чую. Тут, ой, не мускуса, мускусу якраз чути, але я подумала спочатку, що це цитрусова кислинка. Але така не натурального цитрусу, а хімозненька, як в цукерочці. Але це, певно, мускус. Доня, сховайся. Ем, піону не чути, троянду не чую. Фруктовий мускусний такий свіж, свіжо-солоденький. Він нагадує парфуми е, лінійки Анни Сюї. В мене було там, де єдиноріг. Забула, як називається. <laughs> Щось вилітає. Закінчився і забула. Теж приємний. Але цей більш е, схожий на Анна Сюї Фейрі. Фейрі там, чи фланкер якийсь Фейрі. Феї.
Такий він легкий. По стійкості, на жаль, нічого не можу сказати. Хоча наші для туалетної води якраз стійкість, як в туалетної води. Я думаю, це так само. А, я говорила, що це цього року чи минулого, минулого вийшли ще багато новинок. <coughs> Я хочу їх теж спробувати, не знаю. Якщо буде все нормально, то, можливо, закажу зразу п'ять штук для <laughs> різнобар'я. І там вже буде вибір. <clears throat> Я, до речі, раніше казала, що я замовляла парфуми в залишках, тому що мені швидко набридає. Але мені так подобається оце все парфумерне дійство, ці розпиви, відливати, ще подаруночок комусь кладеш, хтось задоволений, радісний, і це круто. І тому я хочу це вже перетворити, це, це хобі в професію. Тому я почала замовляти повні флакони. Якщо дуже подобається, я хочу, я собі там залишу десять мілілітрів чи п'ятнадцять, мені з головою вистачить. Ні, то розіп'ю, завжди можна продати, це, це не автомобіль, який в ціні зразу в два рази падає, так що. Але прикольно, і стільки ароматів можна потестити. От такий у нас Ангел Шлесер. На свої гроші він якраз вартує своїх грошей. Не дорожче звучить, не зовсім як за двісті гривень, хоча є і шедеври за двісті гривень, але таке. Наступний аромат — це вже вважається італійська ніша. Це, так, не бачу, La Maison de la Vanille, Vanille Givrée de Antille, якщо я правильно прочитала. Ну, La Maison de la Vanille, зрозуміло, це бренд про ваніль. Ваніль – це одна з моїх улюблених нот. І, звичайно, що мені було цікаво. Я ще хочу декілька ароматів. Вибачте, я хворіла. <coughs> Виріжу. Розпилим його, бо я носила його тільки один раз. Вже враження деякі склалося, але хочеться ще нагадати собі. Ладно, так. Зразу, коли розпилюєш, відчуваються пачульки. Такі приємні шоколадні ваніль, звісно, зразу. Від початку і до кінця є ваніль. Але при розпиленні я відчуваю пачульки, але потім вони десь діваються. Так жалко, вони мені тут подобаються, шоколадні такі, пряні такі, терпкуваті, класні.
Аромат, я думаю, на літо теж можна, на вечір. В принципі, для мене це всесезонний аромат. На весну вітер подує, і буде ванільний шлейф чудовий. Е, от зараз я чую тільки ваніль, але я його носила на якесь... Да, в травні було день народження мого, в початку травня, вже ще, ще травень. День народження мого батька, і я ходила до нього. І спочатку от ваніль, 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 оці трошки пачулюк, а потім він мені чи замилюється, чи то трошки як піна для бриття. До речі, я теж відкрила пірамідку, говорю, говорю і не читала, а пірамідку не сказала. Це аромат, якого року взагалі не написано. Верхні ноти лаванда. О, лаванда, це не пачулі, це певно... А пачулі теж є. Лаванда, зараз як прочитала, то зрозуміла, що теж є. Лаванда, лаванда, танжерин, бергамот, тубероза, троянда, ваніль, пачулі, бобетонка, опопонакс. Не знаю, що таке опопонакс, як воно пахне. Туберози тут я не чую. От ваніль і пачулі, і лаванда. Так, лаванда. Зараз вже і лаванду <laughs> чую, коли побачила її в піраміді, в піраміді. Решта нот не чую. Але такий, мабуть, це лаванда дає е, оцю прививі... Але я чую ноти навпаки. Е, спочатку базові, а потім вже <laughs> верхні ноти я чую. Лаванду я чую в шлейфі. Це, певно, вона дає цей ефект мильності, чи як піна для, для гоління, чи після гоління, щось таке. Мильно-брильне, <laughs> як я говорю. Є в нього, коли вже через годин пару, дві-три годинки є в нього таке. Стійкі, через дві-три годинки вже стійкість така стихає, але навкруги себе відчувається цей е, присмак цього. Це туалетна вода, ну, звісно, яка тут може бути довготривала стійкість. <clears throat> Ну, цікавий аромат. Ваніль, вона і скрізь ваніль, як і в Френкі Бекле ваніль, і в цьому, але коли приправлена різним, то й звучить по-різному. Гарно. Оці, якби ці пачулі в старті залишалися подовль, подовше і назавжди. От зараз вже чую лаванду. Тут не чую. Тут я зранку Шанелі пшикала. Е, приємний, хороший аромат, якщо ви любите ваніль. Бо тут це все-таки солююча нота, в обрамленні інших нот, але вона солююча. Тому варто спробувати. Він е, доволі не бюджетний, але, здається, біля двох тисяч оцей флакончик. Більш нові, там є більш новіші в серії. Так, вони дорожчі, а цей до двох тисяч, здається.
Отакі новинки. Я ще коли замовляла оцей ваніль, покажу ще румяна свої перші. Я раніше косметикою сильно не користувалася. Це останні роки, ні, ні, користувалась, потім перестала, дитина народилася. Це останні роки щось мене потягнуло на палетки тіней. І замовила ось такі румяшки, їх рекомендували. Саме в цьому відтінку. Може, вам буде видно. Класні. Давайте зробимо свотч. Вони зараз на мені, але в мене шкіра така... Ой, не туди. В мене шкіра така, обличчя жовте, руки світліші. Теж задоволена. Ось такі в мене новинки поки що. Вибачте, що так обманула вас, не думала, що так минулого місяця щотижня купляла новинки, а цього місяця так не вийшло. Будуть новинки, буду показувати ще. Можливо, в кінці травня, до кінця травня ще пару новиночок буде, тоді покажу. Дякую всім, хто мене подивився, дякую, що провели зі мною свій час. Е, якщо вам все подобається, або хоч половину, <laughs> поставте, будь ласка, лайк, підписуйтеся і до нових зустрічей!